Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте, шрімат, Бхагаватам. Сьогодні ми оглянемо середу двадцять третє липня за допомогою ось цих дивних трикутних арканних таро, які є лише в одному екземплярі. Колода називається Курукшетра, і натхнення я для цієї колоди отримував з цих книжок, а саме з Махабхарати і з головної частини цієї книги Бхагавадгіта, Божественна пісня. Я пропоную сьогодні епіграф якраз взяти з Бхагавадгіти, але не у російському перекладі, який зробили крішнаїти, а у цікавому перекладі Миколи Ільницького. Послухайте пісню дванадцяту цієї дуже епічної поеми. Чи ті, які суть свою, Арджуна мовив, впізнали, чи ті, що в неявне вірять, найбільш досконалі? Найбільш досконалі, сказав на те чотирирукий, хто вірить у мене без сумніву і без принуки. Та навіть і ті, що в неявлене вірять ще нині у вічне, незрушне, чи в те, що на самій вершині, чуття і смаки, і прив'язаності подолати на, на зважливості розумом прийдуть до мене назавше. Таких, що в неявлення вірять на світі ще много, важка і крута їхня до порятунку дорога. Хто ділом до мене йшов в послідовності строгій, і хто мене йогою визнав, шануючи йогу, на мені думки зосередив, ніякої кари зазнати не може, врятую його від самсари. У мене занурь своє серце, умом будь зі мною, і в мене прийдеш від плоті своєї земної. Не можеш думками, нащадку ясний Кауравів, до мене наблизитись, спробуй тоді через вправи. Коли ж і на вправи твоє неподатливе тіло, до мене наблизитись можеш завжди через діло. Якщо ж ти в стремлінні до мене і діло не здатен, тоді Відречися уже від його результатів. Бо ліпше від вправи знання, від знання, ліпший роздум, відмова від плоду діяльності краща, ніж розум. Від заздрості і співчуття, від терпіння, страждання, від гніву, омани, майна, милосердя, кохання завжди вільний йогін, упевнений і незворушний, він серце віддав мені, розум віддав мені й душу. Ніхто не тікає від нього, і він не від кого. Він вільний у вчинках і мислях. Приймаю такого. Тож будьте вільними у вчинках, у подумках, і тоді вам відкриються справжні дива і всі обрії, які тільки можна оглянути. Ну, а цей розклад буде не тільки тематичний за днем по знакам зодіаку і по дням народження, але і ще можна буде щось дізнатися саме за Махабхарату, бо кожен аркан, він пов'язаний з одним з героїв цієї епічної поеми. Що стосується двадцять третього липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Також не забувайте, що вранці на світанку, вже о шостій ранку точно, буде поєднання місяця та Юпітера. Якщо ви побачите вночі, ну, більше до світанку, спадаючий місяць, і біля нього буде яскрава зірка, це і є Юпітер. І в цілому це каже про те, що день буде дуже цікавий, щось обов'язково відбудеться. Ну, а що ж відбудеться індивідуально у кожного з нас, ви скоро дізнаєтеся. Пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Оскільки розпочався вже лев, сьогодні перша карта саме для левів. Чого очікувати представникам цього знака двадцять третього липня? Карта повішений в класичному таро, а тут це Дрона. Дрона – це майстер війни, але він не дожив до перемоги на Курукшетра, і він підтримував ворогів добрих кауравів, хоча він був їхнім вчителем. Він випав перегорнута, і це позитивний момент. Сьогодні ви отримаєте певні подарунки. Те, що ви заслуговуєте, ви отримаєте. Якщо ви людина добра, якщо ви ділилися з різними людьми своїми благами, сьогодні вони до вас обов'язково повернуться.
потрібні, бо у вас сьогодні день, коли все, що ви робили для людей, повертається вам сторицею. Тому якщо ви робили добро, добром воно вам і повернеться. Як казав Конфуцій, за добро плати добром, а за злом по справедливості. Тож не забувайте про це. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий Кріпачарія. Кріпачарія – це інший майстер військових наук, і він навчав і кауравів, і пандавів. В класичному таро це карта смерті, і вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Будь-які зміни лише до гіршого. Намагайтеся залишатися статичними. Ви можете переоглядати ретроспективу свого життя, знаходити якісь помилки, які ви вже зробили у минулому, але виправити їх ви можете лише не повторюючи цих помилок. Намагайтеся сьогодні нічого не змінювати, будь-які зміни лише до гіршого. Далі Терези. Перегорнутий Відура – це, до речі, ваша карта. Це рівновага, якої вам буде не вистачати. Це емоції, які вам буде важко контролювати розумом. Це якісь переживання, це нестача грошей, до речі, для когось це такий натяк. Взагалом економте свою енергію і ні в якому разі не осуджуйте інших людей, бо сьогодні це буде працювати проти вас. Якщо ви погано кажете про когось за очима, то люди, які вас чують, вони цілком розуміють, що потім такі ж самі речі будуть сказані про вас, але іншим людям. Тож слідкуйте за собою і особливо будьте обережні на вулиці, бо сьогодні велика ймовірність зіткнення з правоохоронними органами і несправедливе осудження саме вас. Далі представники знаку Скорпіон. Дуже вдалий день. Чакра – це колесо, колесо фортуни. Ви бачите тут руку Крішни, який тримає це колесо, і цим колесом він розкидав ворогів, коли вони намагалися його вбити, а він не мав права братися ні за яку зброю. А колесо чакра, воно не було, не було це прописано в договорі, який підписував Крішна, тому він використав це колесо, і колесо – це вдача. Вдача сьогодні вам посміхається. Ви можете сьогодні їхати будь-куди, в дорозі вас очікує успіх, і люди, і обставини вам цілком сьогодні допомагають. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі стрільці. Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це зірка магів або просто зірка. Це планета Венера. Не випадково я Вибрав образ Гандхарі. Гандхарі – це дружина Дрітараштхі, яка, коли вийшла за нього заміж, вдягнула пов'язку на свої очі і сказала: я буду такою ж сліпою, як і мій чоловік. Це почуття. Почуття не мають очей, почуття не мають розуму. Почуття – це щось таке, що неможливо побачити, неможливо приховати в якусь скриньку. Тому сьогодні звертайте увагу на почуття. Хтось з вас отримає якісь гроші невеличкі, і вони вас дуже втішать. І ця карта в прямій позиції – це якісь надходження до вас дофаміну, а дофамін людина отримує тільки коли отримує якісь насолодження. Далі представники знаку Козиріг. Шакуні. Шакуні в класичному таро – це сутінки або місяць. Шакуні – це, до речі, брат Гандхарі. Він постійно робив усілякі козні, робив для своїх нібито родичів. Вони не були родичі. Родичі в нього якраз були каурави, які і затіяли війну на полі Куру. А він постійно намагався якимось чином знищити добрі сили у обличчі пандавів. І це обман, це ілюзії. Сьогодні ви можете в цих ілюзіях піти з реального світу. Вас сьогодні можуть надурити, якщо ви будете слухати слова людей. Не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете вийти з незвичною якоюсь небезпечною ситуацією, в яку ви потрапили. Намагайтеся шукати відповіді всередині себе і не думайте, що люди вас будуть допомагати. Єдине, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі водолії. Дурйодхана. Дурйодхана в класичному таро – це блазень, нульовий аркан. Це самий такий антигерой Махабхарати, бо він бився зі своїми кузенами тільки за те, щоб всім доказати, що він цар всього світу, але він все втратив. В перегорнутій стадії цей нульовий аркан – це позитивний момент. Ця карта каже про те, що навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, вони не смертельні. Розраховувати на якісь дива не слід, так само не слід і займатися якимись важливими справами, бо вони можуть просто обнулитися, люди вас можуть просто підвести. Відносьтеся до життя з гумором, каже вам блазень. І ще для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Для риб Ашватхама. Ашватхама в класичному таро – це диявол. Це той, хто намагався знищити весь род пандавів і послав свою брахмастру. От якраз він і випускає свою брахмастру заради того, щоб знищити царя Парікшита, який у той час знаходився в утробі своєї матері Утари. Тому це підступна карта, але вона випала перегорнута, тож нічого фатального з вами не станеться. Темні сили, вони заважають вам лише зсередини. Зверніть на це увагу, зовнішні демони вам сьогодні не страшні. Далі представники знаку Овен. Дуже результативний день, вищий аркан Всесвіта, я його зобразив як Крішну, хто ще може втілювати Всесвіт, це Крішна, Верховний Господь. І Крішна каже про те, що сьогодні день, коли ви можете закінчувати довготривалі справи, досягати великих результатів та перемог. Сьогодні вас очікують нагороди, нагороди за вашу діяльність у минулому. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, тільці. Юдхіштхіра. Юдхіштхіра старший з пандавів, він був царем, він був керівником армії пандавів, які втілювали світле, з якими бік пліч-опліч бився сам Господь Крішна. Юдхіштхіра – це втілення закону, і це в класичному таро імператор. Імператор – це позитивний момент для колективної праці, для того, щоб зібратися в якомусь колі або єдинодумців, або в колі своїх друзів чи родичів і вирішувати якісь спільні питання. Люди загалом вам будуть допомагати, тож не взвалюйте все на себе. Далі представники знаку Близнюки. Драупада. Драупада – це рідний брат Драупаді. Він був лідером і головнокомандуючим в армії пандавів, але він не дожив до перемоги, він був знищений саме Ашватхамою, жорстоко знищений. В класичному таро це верховний жрець, це якась ідея, якась ціль, яку вам ви сьогодні повинні знайти. І окрім цього, це планета Меркурій, а як відомо астрологам, планета Меркурій володарює саме у знаці близнюку, близнюків. Тож сьогодні непоганий день для комерційних якихось питань, для підписання різних договорів. Ну і нарешті ми дісталися до раків. Ракам двадцять третє липня. Це вам випав Сатьякі. Сатьякі не дуже такий популярний герой Махабхарати, але його заслуга перед іншими, що він пережив битву, він вийшов переможцем. Це карта колісниці в класичному таро, вона випала перегорнута, і це не дуже гарно, це поганий досвід, це неможливість контролювати себе, це втрати, втрати як грошові, так і розумові втрати. Ви сьогодні деградуєте, це признак того, що сьогодні краще посидіти вдома і головне, не з ким не сваритися, бо якщо ви кажете, будете казати брудні слова, це буде вам зовсім не на користь. Ще будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Будьте обережні, Дритараштха – це розбита вежа. Коли вона випадає всередину, дуже часто в Україні великі прильоти саме в такі дні. Також це стосується індивідуального життя. Будьте обережні, пам'ятайте, що сьогодні ви можете пасти вниз дуже сильно і розбити собі не тільки лоба. Мінімальне, що ви можете втратити, це свою пихатість, горділивість, свою корону. Максимально ви можете втратити життя. Тож дослухайтеся до тих сигналів, які до вас приходять, і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось такого рожевого кольору, яскравого рожевого кольору. Ну і особливо пощастить овнам, бо і овнами випала вища карта і центральна карта овнів також. Що стосується самого дня, ну, день більш-менш нормальний, ранок не, не дуже такий гарний. Починаючи з дванадцятої години, тобто з півдня і до шістнадцятої години, найрезультативніші години цієї днини. Що ж стосується ночі, вночі ближче до ранку може статися щось непередбачуване, це стосується часового проміжку, починаючи з третьої години ранку вже двадцять четвертого липня. А так все більш-менш спокійно, але перед закатом сонця є також години, коли можна наразитися на якусь брехню, на якийсь обман. Зверніть на це увагу. Я ж вам додам ще по одній карті. За днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Накул і Сахадев – це молодші пандави, вони втілюють в собі карту Сонце або променисте сяйво. Це грошові приходи, це внутрішня енергія, яку ви гарно можете втілити у творчість. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, приділяйте їм більше уваги. Це також успіх в комерційних справах. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Драупаді. Драупаді – це дружина одразу п'ятьох братів пандавів. Так вже сталося. Для того, щоб зрозуміти, чому це сталося, треба читати саму Махабхарату чи подивитися фільм. Індуси зняли не один серіал з, по мотивах цієї епічної саги. Ну, а Драупаді – це в класичному таро імпера... Імператриця, вона пов'язана з планетою Земля, і Земля ця перегорнута. Це стосується грошей, це стосується вашого фізичного стану. Він у вас незадовільний, земля під вами хитається, вам не вистачає стабільності, вам не вистачає грошей, ви загалом будете витрачати як енергію, так і гроші. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Бхімасена. Бхімасена – самий сильний з братів пандавів, він бився з Дурйодханою, тому вони ось так дзеркально відображаються, і він таки добив цього злодіягу Дурйодхану. Бхімасена випав перегорнута, це щось несподіване, це проблеми, які можуть вам принести ваші родичі, бо це карта роду і вона перегорнута. Будьте обережні, намагайтеся у цей день не зловживати алкоголем і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно у вас сьогодні не дуже гарний день, вам випала непогана карта, це Кунті Деві. Кунті Деві – це мати пандавів, яка мала дуже велику здібність, в неї була чарівна мантра, завдяки якій вона могла призвати будь-якого бога, полубога, і ось ці полубоги і зробили їй цих п'ятьох пандавів. Тобто пандавами їх можна назвати умовно. Що ж стосується карти Таро, це верховна жриця, це жіноча карта. Якщо ви жінка, вам сьогодні дуже пощастить. Якщо ви чоловік, то шершеля фам. Шукайте жінку, шукайте партнера, шукайте друзів, бо саме в партнерських відносинах ви можете досягти чогось цього дня, а не на самоті. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Абхіманью і Утара. Карта в класичному таро закоханих. Бачите, Утара, вона вагітна, саме всередині неї сидить цар Парикшит, який народиться і буде продовження книжки Махабхарата під назвою Шримад Бхагаватам, де вже буде описуватися трошки життя саме Царя Парікшита. Царя Парікшита хотів вбити ще в утробі Ашватхама. Це йому не вдалося. Карта випала в прямій позиції. У вас є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить, і оскільки це карта закохані, дуже гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Баларама – це брат Крішни, це теж втілення Господа, який вирішив, щоб йому було не скучно, народитися одразу в двох особистостях, в Баларамі і в Крішні. Баларама – це карта сили в класичному таро або приборканий лев, це дуже позитивний момент. Це ваші ресурси, які у вас є, це ваші фізичні сили, які також у вас є. Дуже гарний показник для спортсменів і для військових. Вас очікує обов'язково сьогодні якийсь успіх. А також особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Карна. Карна в класичному таро – це сонячний геній або помірність, незважаючи на те, що він з стану ворогів, з стану кауравів, і він бився на боці темної сторони кауравів, це світла особистість, бо це син самого Сонця, самого Сур'ї. І це карта Янгола в класичному таро, вона випала прямо, тому у вас є захист в цей день, і ви можете зробити кілька справ одночасно. Головне – брати ініціативу у свої руки. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдники. В прямій позиції він каже, що будьте обережні, знайте свої межі, не виходьте за свої межі, орієнтуйтеся на інтуїцію і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. По-перше, місяць спадає, до но-, до нового місяця залишилося декілька днів. По-друге, це обережність. Будьте обережні і будьте більше закриті, не розповідайте таємниці іншим людям. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Арджуна. В класичному таро це маг. Чоловіки, побережіть себе, ваша чоловіча сила перегорнута. Також це его, ваше его, яке може вам сьогодні дуже сильно нашкодити. Тож не будьте такими впертими, як ви є, дослухайтеся до порад людей і пам'ятайте, що сьогодні можна отримати якусь недобру несподіванку від якогось чоловіка, який несправедлив буде саме для вас.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні ці, ці дивні трикутні аркани Курукшетра, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо ж додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже, охороняє і дає всі можливості для реалізації. Крішна, Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.